Місто Санкт-Петербург, метраж 128 км, кімнати 4, санвузли 2, висота стель 3,1, дизайн Десід, коротенько, щоб збільшити кількість кімнат, дизайнери зробили прохідну вітальню, а кухню об'єднали з їдальною зоною. У плані стилістики не було ніяких обмежень. Тому яскрава картина з Міккі Маусом тут сусідить з класичною люстрою. Подробиця. Замовники – сім'я з двома дітьми, сином-підлітком і донькою немовлям. Господарів бентежив початковий вигляд квартири, довга, витягнута, з єдиним круглим еркером. До того ж кількість бажаних житлових приміщень не відповідала кількості вікон, тому вони звернулися до дизайнерів зі студії Десід, щоб поліпшити планування і створити комфортний інтер'єр. Дизайнери знайшли вихід, розмістили прохідну вітальню на частині колишньої великої спальні, природне світло в неї потрапляє з суміжної кухні, а пристойна площа і широкі отвори в сусідні приміщення зводять на нівець відчуття прохідного двору. Велика кухня з островом зайняла місце біля стояків водопостачання, причому раковину розмістили біля вікна. У еркер ідеально вписався круглий стіл на вісьмох. Також оформили спальню для батьків, кімнату для сина і дитячу для дочки. Поруч з дитячою розмістили невеликий кабінет для господаря квартири. Санвузлів два з душовою і з ванною, маленький санвузол поєднали з пральнею. Інтер'єр вийшов незвичайний, поєднання класичної основи і ультрасучасного наповнення, місцями навіть переходить в кітч, а ось обробка досить традиційна. Дерев'яна дошка на підлозі, фарба і шпалери на стінах. В мокрих зонах поклали плитку, привертає до себе увагу кам'яний шпон в санвузлі на стіні в ніші і на тумбі під раковину, а також тик на підлозі у ванній. Основні системи зберігання: дві гардеробні в спальні замовників і в передпокої. У дитячих для одягу передбачили шафи. Всі вони будуть виготовлятися за ескізами дизайнерів в місцевих майстернях. У проекту немає чітких стилістичних рамок, спальня – це практично мінімалізм, а передпокій і вітальня – сучасна класика. Це враховували при виборі меблів. Для спальні підібрали масивний каркас ліжка без ніжок і лаконічні тумби. У вітальні меблі з оббивкою з велюрової тканини доповнили парою столиків з мармуровою стільницею і позолоченим подстолем. Ефектно виглядають величезні класичні люстри, вони доповнюють образ інтер'єру. Ще одна фішка – сучасне мистецтво. Наприклад, у вітальні повісили картину з Міккі Маусом з колекції замовників. Планування, бренди, представлені в проєкті: хол оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, плитка, фондавелі, інженерна дошка, фінекс, освітлення, люстра.
Чотиргостиная, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, диван села крісло, сіц килим, Довлет Гоюсе освітлення, торшер, Лібра Біфіліп Джексон, люстра Артюр, Бранд Ван Емонт спальня, оздоблення, шпалери Цоверс, фарба, фаровбал, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, крісло, Прідала форм, освітлення, люстра, Ейчголц дитяче, оздоблення, шпалери, Пацюра, фарба, фаровбал, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, ліжечко, еліпси фурнітюри, кухня, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, гарнітур, фасади з надміцної італійської плівки Фенікс, меблі, стільці, сіц, змішувачі, змішувач, Дорнбрачт, освітлення, люстра, Делікт Солаціон, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, рекс цераміче, мозаїка, аппіані царбоне, фарба, фаровбал, підлогове покриття, керамограніт, рекс цераміче, мозаїка, аппіані царбоне, санфаєнс, ванна зоніксо, балтецо, раковина ціло, змішувачі, змішувачі фантіні, душова система, дорнбрач кабінет, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс меблі, крісло, бо концепт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.